Антитютюнову вуличну акцію організували у Хмельницькому представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Приурочили захід Всесвітньому дню без тютюну, що двадцять вісім років поспіль відзначають тридцять першого травня.
Ми сьогодні вирішили провести акцію «Ми проти куріння, ми здорове покоління» з метою профілактики тютюнопаління, щоб кожна людина, яка палить, задумалася над тим, що це шкідливо для її здоров'я і, можливо, таким чином, побачивши нашу листівку, все-таки вирішила покинути цю негативну звичку з метою збереження свого здоров'я і продовження свого життя.
Організатори виготовили близько тисячі інформаційних листівок. Їх презентували городянам різного віку.
Ми проти куріння, це ж для вас. Ми здорове покоління. І життя прекрасне. Дякую.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від хвороб, спричинених курінням, щорічно передчасно вмирає більше людей, ніж гине у дорожньо-транспортних пригодах, помирає від наркотиків чи СНІДу. Тож активісти сподіваються, що їх роз'яснювальна робота таки відіграє позитивну роль у боротьбі з курінням.